Кожна гілка, яка поєднується зі стовбуром, утворює такий наплив у вигляді кілець. В них міститься багато регенеруючих клітин, які сприяють швидкому загоєнню зрізу. Тому саме в цих містах треба й робити цей зріз. Необхідно відступити від тих кілець буквально 1 см і, не зачіпаючи їх, обрізати гілку. Слід зробити цей зріз рівним, щоб додатково не травмувати це дерево. Коли робимо зріз, відстань не повинна бути занадто великою від гілки. Не треба залишати пеньок, інакше він засохне і утвориться дупло, як показано на схемі. Не варто також обрізати гілку в рівень зі стовбуром, зачіпаючи наплив у вигляді кілець. Це може призвести до загнівання. Зробивши таку обрізку, в майбутньому можна втратити навіть і все дерево. Зріз на кільце робиться у напрямку зверху вниз на відстані близько 1 см від стовбура, як показано внизу на схемі. Тепер як правильно зробити зріз на бруньку. Якщо його зробити далеко від бруньки, як показано зліва на схемі, то оця гілочка над брунькою, вона може загинути і навіть викликати хворобу. Якщо зробити близько цей зріз, як показано справа, то брунька навіть і зовсім може не розпуститися. Правильний зріз – це відступити на 2-3 мм вище від обраної бруньки, як показано внизу. Оскільки брунька дає новий пагін, то можна так буде контролювати форму рослини. Ще зверніть увагу на сам кут зрізу, він має бути невеликим, такий як зліва.